Пальчикова гра бджілка, бджілка, джілинка, джола, де літала, де була, мед збирала зранку діткам до діданку, для галинки і хрестинки. Для романка і Богданка, для Оксанки і Степанка, для Андрійка і Надійки, для катрусі і Ганусі, мед гречаний і квітковий, липовий. Соняшниковий – найсолодший мед у світі. Пригощайтесь, любі діти.